Проведення обшуків це не означає, що людина в чомусь підозрюється. Тобто, коли приїхало НАБУ, у них був обшук на повністю все приміщення ГУНП. У мене є копія ухвали, тобто вони мали право зайти в будь-який кабінет, де їм було цікаво. По заступниках підозра нікому не оголошена ще. Я по тій інформації, що я знаю, що скоріш за все, що вона і оголошена не буде. Є питання, були знайдені в заступника Попіля патрони. Є питання ще по патронах, там, він їздив в АТО, десь думають НАБУ, що він частину патронів з собою привіз. Знаю його позицію, він має дозвіл на користування нарізною вогнепальною зброєю. Карабіни, ці патрони підходять до цієї зброї. Серед мисливських патронів, які були в нього вдома, була знайдена частина якраз бойових патронів. Зараз розбирається. Винуватий, не винуватий, думаю, слідство розбереться. Підозра